Це дійсно той самий ранок, який почався не з кави, а з завантаження чергової машини. Їду я по місту Краматорськ, тримаю курс на Дніпро, а з Дніпра дві швидкі в Павлограді мене чекають вчорашні від медиків, добровольців. За сьогодні треба це все якимось чином зробити.
Я розкреслив умовну межу, тут ми, а тут вулиці пильні ходім, я тобі покажу
Tiguan.
панельні будівлі, панельні будівлі, панельні.
Так, ну що, друга частина вчорашньої історії про швидкі допомоги. Вон течик стоїть. Ось ця машина. Зараз будемо вантажити і на Дніпро.
Зустріч тобі мене майже збила машина, дивний сміх. Зайдемо в кіоск, зашукаю лави, привіт з дев'яностих, наївний один з тих, що пройшов до нас крізь ці панельні будівлі, панельні будівлі, панельні будівлі, панельні будівлі, будівлі. Місто мальоване сірим, найживіші з нас, мов мерці, потрібно докласти зусилля, щоб закохатися в ці панельні будівлі, панельні будівлі, панельні будівлі.
No, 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 no.
Е, left. Равняй.
Замело, снігом замело, непомітно. Але все одно, вже занадто давно не світла. Та не зважай, роби, що треба, розбивайся, як скло, не відпускай, дивись на мене.
Спите? Я теж хочу.